Дуже класно, дуже е, така позитивна, енергійна публіка. Я тільки зайшла на стадіон, купа дітвори навколо, всі обнімають, вітаються. Здорово просто, в мене маса таких позитивних емоцій. Дуже класно. Така традиція в мене виходить. Ну, з тих пір, як я в Києві проживаю, звичайно, я по можливості долучаюсь до цього заходу. Дуже хороший мікроклімат, він м'який, і при тому, що це океан, сонце, курортна зона, але абсолютно не заважало тренуватися. Там температурний режим досить комфортний був. І той кілометраж, який ми там зробили, та ту кількість годин, дуже хороший збір получився. Якраз та аеробна робота, той перший базовий блок зробили просто класно. За рамки виходящого не було, звичайна вечеря. Єдине, ми попросили в тому ресторані, де ми їли, сунути нам столи на, на, на всю команду, на всі двадцять п'ять чоловік, ну, чоловіча, жіноча команда. Ну і, звичайно, те, що ми всі були в нарядах, там, на підборах, в вечірніх платтях, ну, для, це для тренерів розкіш, тому що в основному під час сезону вони тільки бачать кросівки і спортивні штани. Теж абсолютно все спокійно, класно, дитина йде до всіх, ми всі її приймаємо. Як я кажу, тепер у нас повноцінна команда, нарешті в нашій команді є дитина. Я пропускала цю екскурсію, дівчата їздили в захваті, тому що, кажуть, такої е, живності вони ніде не могли побачити, не могли уявити, що таке існує. І коли там стояли під касаткою, вона там здоровенніша, там, ну, внутрішній акваріум, і папуги, і там, ну, просто така краса, емоції там неймовірні. Єдине, що фізично це складно, тому що доїхати там, походити назад, і лише один день відпочинку був так між тренуваннями, то це було складно. Але вони... Ну, ми всі зійшлися на тому, що туди варто ще повертатися і все ж таки подивитись те, що ми не встигли побачити, тому що, все ж таки, ми займалися там роботою, а не відпочинком. Ми пересікались, ми жили в одному готелі, і в нас різниця була буквально там чотири-п'ять днів. Вони раніше прилетіли, але раніше, а основну частину ми разом проводили. Естонія дуже хороше місце, там стадіон теж дуже класний, лижеролерна траса зручна, і те, що там дуже часто в більшості часу присутній вітер. І знову ж таки для стрільби це дуже добре, особливо на початках, щоб ми так зразу укріпли і вчилися не в тепличних умовах, а в таких екстремальних.